Ми сьогодні святкуємо з вами велике свято, свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Господь показав, що яке би єстество людське не було, воно має можливість, надію і може очиститися і бути світлим, добрим і благодатним. Сьогодні переповнені храми, сьогодні ми святкуємо по іншому вже календарю, по іншому стилю. І сьогодні бачите, наскільки багато людей у храмах, тому що люди чекали цього своєї української церкви, люди чекали свого українського свята, люди чекали ідентичності. І Господь, який преобразився на Фаворі, який показав красоту і велич своєї слави в чистоті, так сьогодні і показує усім нам, що ми можемо бути і чистими, і повинні бути, і мати ту велику славу. І сьогодні ми молилися за нашу землю, за наших хлопців, які стоять на передовій, за всіх сьогодні молилися. І просили Бога одне: Господи, такими трудами, такими сльозами людей, таким горем і бідою допоможи нам зійти на цей Фавор і дай нам це світло, світло чистоти, правди і істини, для того, щоб просіяла, просвітилася наша з вами велична українська нація, наша канонічна законна українська церква і наші з вами душі, які завжди будуть дякувати Богу за це велику Його благодать. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я усіх вас вітаю з великим сьогодні святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Це свято не тільки значене в християнстві, а воно має дуже багато символіки, має дуже багато істини, яка відкриває усім нам з вами про наше буття на цьому землі. Що таке є наша душа, яка вона може бути? І для чого ми живемо? Саме основне. Адже ми знаємо з вами, що ми є люди, яких Господь збудував по образу і подобі Бога і дав нам душу, яка має безцінний дар, вона вічна. І от сьогодні у євангельському повіствуванні Господь взяв своїх учнів і апостолів і вийшов на гору Фавор. І вони молилися. І була така сильна молитва Господа, що сталося велике чудо. Друг апостоли побачили, що одежа його була біліша за сніг. І хмари в такій красоті накрили його, і почув він голос з неба: «Це син мій возлюблений, заради якого я благоволив». Благослови, Господи, цей новий виноград і плоди ці, які добрим політтям, дощем і теплом Ти благословив дозріти.
Нехай будуть ці дозрілі плоди нам на радість, щоб ми приносили Тобі дари на визволення від гріхів через священне й святе тіло Христа Твого, з яким благословен з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Окроплення водою цією свяченою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячуються плоди ці, окроплення водою свяченою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І шануємо пречистого тіла Твого, преславне Преображення. І шануємо пречистого тіла Твого.